Тримає гідно оборону СК Коростень Агронива. Не просто буде аж ніяк проти цієї команди. Непогане зараз переведення ліворуч. Тут спокійно має обробляти Едуард Білоцерківець цей м'яч. Що він і робить? Зміщується ближче до центра. Хорошу передачу Білоцерківець віддає, але там надійно у захисті Денис Веретюк у підкаті. Ігор Черепанський. Зараз ось який момент. Перше непогане закидання від Черепанського і правим флангом непогано зараз вперед Єгор Шатуха там проти Андрія Наумця. Спокійно Андрій Наумець розбирається. Заєць віддає на Миколу Коляду. Коляда повертає назад. Не порозумілися тут Коляда та Наумець. Можна побачити перед собою і жовте світло на старті цього матчу. Навіс іде в район 11 метрів. Вистрибує вище всіх, друзі, Андрій Шевчук і відкриває рахунок у нашому матчі. Наче ніхто і не стрибав за Шевчуком, вистрибнув ось так на голову вище. І без шансів Андрій Тимошицький тут нічого не міг зробити. І, друзі, констатуємо, що в дебюті нашого поєдинку Андрій Шевчук забиває перший гол у цьому поєдинку і виводить СК Коростень Агрониву уперед. Недаремно я говорив, що варто трішки остерігатися цих стандартів. І цей стандарт прийшов ні звідки, помилився Коляда, Наумець, не порозумілися між собою і відразу отримайте та поставте підпис від Андрія Шевчука, як називається. До речі, друзі, нагадали ви, що «Маяк» – це станом на зараз найтитулованіша футбольна команда Рівненщини, якщо ми говоримо про аматорські колективи, але з поправкою серед тих, хто грає, тобто серед тих, хто бере участь у чемпіонаті Рівненської області. Зараз може бути знову небезпечно. СК Коростень Агронива в атаці, Білоцерківець, проти нього Яцута. Білоцерківець прокидає собі уперед, але там Яцута відпрацював як потрібно. Суперника Веретюк, ліворуч Сергій Заєць. Витіснив він, до речі, зі складу Сергія Тимошицького, який зазвичай виходив з перших хвилин у матчі, але бачимо, що зараз у складі Сергій Заєць. З цього фолу розпочалася атака, яка в кінцевому результаті завершилася голом. То просто двожильний цей футболіст, не знаючи втоми. Шевченко в нікуди цей простріл. Тому буде непросто Сергію Яцуті, але я думаю, що поборються футболісти за те, хто кого сьогодні. Микола Коляда виконує стандарт. Точно ж на Шевченка пробиває Ілія Шевченко і забиває Ілія Шевченко перший гол Сарненського «Маяка» у сезоні в чемпіонаті України серед аматорських команд. Дуже швидко розіграли. Микола Коляда побачив, віддав, а Ілія Шевченко потужно з під захисника у дальній куточок. Богдан Синицький зробити з цим ударом нічого не зміг. Ось так, друзі, 1-1. Обмінялися команди вже забитими м'ячами. І трибуни Трішки пожвавилися, адже після пропущеного тут у Сарнах таке затишшя своєрідне було. Але Ілля Шевченко повертає радість на трибуни. Синонім перемог, а тут поразка від Металіста. Хоча дорікнути тут важко футболіста Маяка, виклалися на усі 120%. А от трішки поразка у фіналі Кубка була несподіваною для багатьох. І дві поразки поспіль для сарненського Маяка незвично для Рівненщини. Свисток лунає, Коляда піднімає руку, показує, що хоче виконувати, віддає на Данилюка. Лівоною футболіст пробиває Данилюк поруч із ближньою стійкою, не влучає у площину воріт. По-іншому складно було втиснути ці всі ігри в календар. Зараз Білоцерківець, але теж він загубив м'яч, Сергій Яцута цю дуель виграє. Тому так склалося, як склалося, це вже історія, потрібно це забувати і рухатися далі, про що і говорили, зокрема, футболісти Маяка після цієї поразки, що все вигравати не будеш, а тут же ж який гол забивають, друзі, футболісти СК Коростень Агро-Нива, ось другий поверх. Про що ми, друзі, з вами і говорили. Білоцерківець, якщо я все правильно побачив, 10-й номер. А Едуард Білоцерківець вистрибує вище всіх і головою в куточок відправляє цей м'яч. Андрій Тимошицький вдруге у цьому матчі дістає м'яч зі своїх воріт. Ось так. Багато голів сьогодні, напевне, нам забезпечено. Не поспішає Ярослав Рубан. Ось зараз Шатуха. Точно в центр. Іван Білошицький. Переведення праворуч. Непогане дуже переведення. Є вільна зона, можна набирати швидкість. Простріл йде в район 11 метрів. Хто тут буде грати? З захисників Маяка, яку ж чудову атаку зараз розвернули і з хорошим завершенням. Шевченко. Тут у нього відібрали, двоє були поруч з Іллею Шевченком. Може бути зараз контратака. Це проходить цей пас, не піднімає лайнсмен прапорець. Хто кого тут є удар, але Андрій Тимошицький накриває м'яч. Не надто сильний був удар. Шевченко. Він сьогодні один м'яч забив. Бачимо, дуже активний Шевченко, як завжди. Удар з правої ноги від Шевченка. Мало там не влучив у двох дівчат, які вирішили зміститися з однієї трибуни на іншу. Зрозумів намір опонента і виставив ногу. Шевченко навіс на дальню. Там є Данилюк, але Артем не дотягується до цього м'яча. Яцута знову переведення ліворуч. Андрій Наумець. Данилюк падає, Артем Данилюк. Що арбітер? Що скаже тут арбітер? Далеко цей епізод був від мене. Не буду, друзі, я його коментувати. Просто констатую, що Данилюк на газоні і зараз чекаємо, що вирішить арбітер. Бачимо Шуляк. Ніхто його не накриває, можна відкотити на Юрія Шуляка, але побачимо. Ні, пробиває все ж таки сам Сергійчук, відбиває Богдан Синицький. Шуляк на підбирання. Удар Шуляка поруч зі стійкою. Як же ж смачно Юрій Шуляк зараз розрядив свою гармату. Втрачає Кулясто, навіс на дальню, Данилюк. І тут офсайд. Друзі, офсайд підняв асистент арбітра прапорець.
Шуляк, Шевченко. І зупиняється у нас гра. Це, напевне, буде перше попередження у матчі. Так, і перше попередження виписують Андрію Шевчуку. Восьмий номер СК Коростень Агронива уже на жовтій картці. Під завісу першого тайму її отримує футболіст із Коростеня. Сергій Заєць. М'яч у нього. Заєць навіс на дальню. Там має виходити голкіпер Богдан Синицький і спокійно робить свою роботу. Після другого пропущеного СК Коростень Агронива майже без моментів. Сергійчук ставить корпус. Ну, це те, що Сергійчук вміє найкраще. Побачити м'яч, поставити корпус, підставитись, заробити стандарт. Але масивна така стійка. Стінка і Коляда розбігається. Удар від Коляди дотягується. Богдан Синицький відбиває цей удар. Хороший дуже був момент. Синицький вдруге вистрибує, але вистрибує вище Сергій Гвоздь і пробиває Гвоздь. Четвертий арбітр Дмитро Шекель, місто Рівне, Рівненська область, і спостерігач арбітражу з Волинської області, місто Луцьк, Володимир Журба. Небезпечно зараз від Маяка. Ілля Шевченко значно вище воріт. СК Коростень Агронива грає у чемпіонаті Житомирської області, теж то там 9 колективів. Зараз атака господарів. Навіс іде на дальню стійку. Небезпечні ці навіси від коростенців. Як же ж зараз прогавили всі захисники Андрій Тимошицький! Інколи такі моменти бувають в Маяка, що здається, що от все, гол. Тимошицький врятував, тому треба зараз теж відбиватися. Навіс іде! І поперечина рятує Маяк добивання. Що ж, друзі, коїться? Який зараз небезпечний момент один за другим. Там Веретюк. І запускає уперед Сергія Яцуту. Яцута один в один намагається розхитати зараз свого опонента. Проти нього там Ярослав Рубан. Хороший зараз удар, але вище воріт. Хороше закидання. Денис Веретюк перший на м'ячі. Переграє він Дем'яна Чубату там. І навіть вдається точну передачу віддати. Михайло Сергійчук. Обняли трішки Михайла Сергійчука. Пригальмували його спробу розвернутися. Закидання від Сергійчука на Юрія Бамболю. Юрій Бамболя у підкаті тягнувся вже до цього м'яча і не вдалося зробити навіть акцентований простріл. Веретюк. Яцута. Правий фланг більше застосовують у другому таймі футболісти Маяка. Неточний пас. Яцута не поспішає.
Ось зараз Михайло Сергійчук на правому фланзі. Сергійчук йде навіс від Сергійчука. Юрій Бамболя! Трішечки зовсім йому не вистачило, аби вистрибнути за спини. Дуже хороший перший пас у Ніколаєва. Можливо, ставка буде на це, щоб він навіс робив якісно. Ось зараз перший навіс Ніколаєва. Відбивається Коростень Агронива. Не влучає Ніколайчук по м'ячу. Ще один удар точно в руки. Михайло Сергійчук заганяє усіх у штрафний майданчик, показуючи, що зараз буде вантажити руками м'яч туди. Вкидає дуже далеко Сергійчук. І голкіпер вибиває на кутовий. Сергійчук навіс району 11 метрів пролітає. Коляда, не вдається йому вдарити по м'ячу. Є тут удар, але вище воріт. Не впіймав м'яч на ногу. Залишає Бамболя на Прокопчука. Той уперед. Рудика ставить спину. Бамболя. Ось так закидає Юрій Бамболя. Поперечина рятує. Ні звідки цей момент виникає. Можливість для Маяка. А тисне Маяк усіма силами. Сергійчук. М'яч під лівою. Готував удар, напевне, Сергійчук, але оцей незручний відскок все зіпсував для Михайла. Заєць. Ніколайчук на Рудику. Пробиває Дмитро Рудика! І що це, друзі? Це у нас 2-2. Дмитро Рудика або автогол. Рудика там точно фігурував, але є така, друзі, підозра, що Іван Білошицький випадково відправив м'яч у свої ворота, але будемо все ж таки говорити, що дотисли футболісти Маяка. Гра ще не закінчена, можливо, на цих емоціях Маяк зможе і зробити своєрідний камбек. Побачимо, Заєць зараз запускає м'яч уперед, проходить точна передача, Максим Ніколаєв зупиняє м'яч, навіс від Ніколаєва. Ні, не вдається, Богдан Синицький. Є можливість для контратаки, переведення ліворуч. Хороший своєчасний підкат від Юрія Шуляка, але підкат на жовту картку від Олега Кузика. Вирвати перемогу все ж таки у цьому матчі. Якщо вдасться виконати класно стандарт, то удар значно вище воріт. Маяк, Маяк тут на стадіоні «Мрія» у Сарнах продовжує звучати. Юрій Шуляк веде боротьбу проти Чубато. Юрій Шуляк виграє в межах правил. Навіс Рудика пробиває вище воріт. Дмитро Рудика міг би б стати легендою сарненського Маяка, якби забив два після виходу на заміну. Микола Коляда розбігається і Коляда робить навіс. Високо дуже піднімає м'яч Коляда, падає Богдан Синицький, і на цьому у нас лунає фінальний свисток. Друзі, констатуємо, що у домашньому матчі Сарненський Маяк у другому турі грає в нічию 2-2 із спортивним клубом Коростень Агро-Нива.